Вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року став причиною самої масштабної техногенної катастрофи у світовій історії. З того часу минуло вже двадцять дев'ять років. Але ми не забуваємо тих, хто поклав своє життя, рятуючи наші. Днями центральною вулицею міста від центрального поштового відділення до пам'ятного знаку ліквідаторам Чорнобильської аварії пройшла урочиста траурна хода за участі представників влади та тих, хто свого часу приймав участь у запобіганні чорнобильського лиха. Цього дня біля пам'ятного знаку ліквідаторів зібралося чимало тростянчан, серед яких були і діти.
Це день аварії на Чорнобильській АЕС.
Це дуже трагічний час для всієї України.
Сьогодні двадцять дев'ята річниця, як е, вибухнув четвертий реактор на, на станції.
Дуже багато тростянчан загинуло під час ліквідації.
Я б побажала найголовніше, ну, здоров'я, тому що е, сама аварія найбільше вплинула на їхнє здоров'я і на, у деяких людей на життя.
Я б їм також побажала здоров'я, щоб вони жили довго та щасливо. І велику подяку за те, що вони врятували наше життя, так би можна сказати.
Я хочу перш, ну, спочатку подякувати їм за те, що вони врятували наше життя, і хочу побажати їм здоров'я, і щоб держава їм допомагала, тому що дуже важко і здоров'я не те, і щоб все було в них добре.
Під час проведення урочисто-траурного мітингу голова громадської організації чорнобильців зазначив, що сьогодні вони стикаються з чималими проблемами. Не дивлячись на підтримку держави, все ж ця допомога і підтримка досить мала.
Слід відзначити, що для цієї категорії громадян на державному рівні прийнято законодавчі акти, розроблено програми, спрямовані на вирішення найгостріших соціальних проблем громадян, постраждалих від Чорнобильської катастрофи. Але цих широкомасштабних заходів недостатньо. Окремі створені катастрофи проблеми не тільки не вирішені, а й загострилися та залишаються актуальними та потребують негайного вирішення. Це питання пенсійного забезпечення, громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, забезпечення їх житлом, безплатними ліками за рецептами, оздоровлення постраждалого населення, особливо дітей, надання батькам грошових компенсацій. Спливають роки, все далі віддаляють нас від тих страшних квітневих подій вісімдесят шостого року. Але ця дата назавжди залишиться в пам'яті людства. Ще й сьогодні ми не можемо сповна оцінити чи бодай осмислити наслідки фатального вибуху.
Зі вступним словом до присутніх звернулися і представники влади. Всі вони дякували присутнім, ліквідаторам і сім'ям тих, кого вже немає в живих. А листи подяки та квіти були тією малою долею пошани тим, хто відвів смертельну загрозу.
Ми повинні гідно вшановувати героїзм усіх, хто ціною власного життя та здоров'я ліквідував страшні наслідки цієї катастрофи. Відважність та мужність цих людей мають назавжди лишитися в пам'яті українського народу. Шановні присутні, щиро бажаю всім вам та вашим рідним і близьким міцного здоров'я, життєвої енергії, сімейного затишку, щастя, миру і добра. Хай завжди поруч з вами буде людська подяка за ваші добрі справи. Вічна пам'ять тим, чиє життя передчасно обірвала Чорнобильська трагедія. Низький уклін та вдячність усім героям-ліквідаторам.
За ці двадцять дев'ять років багато із ліквідаторів пішли з життя через тяжкі хвороби. Тому ми завжди повинні пам'ятати цю дату, повинні пам'ятати їхній подвиг. І сьогодні, коли держава переживає такі тяжкі часи, і ви відчули на собі, що, напевне, деякі з програм чорнобильських фінансуються не так належним чином, як хотілося би, я впевнена, що особлива відповідальність лягає на місцеві органи влади, на те, щоб надати допомогу адресно і дійсно тим, хто її потребує. Сьогодні піднімалося питання створення комунальної аптеки, тому що ліки стали непомірно дорогі для учасників, а вони їх потребують в першу чергу. Тому, думаю, всі ці проблеми ми вирішимо, вирішимо спільно органами влади, як місцевого самоврядування, так і виконавчої влади.
Згадували ті часи страшної трагедії і самі ліквідатори, зазначаючи, що на даний час потребують допомоги влади.
Цей день оголошено Міжнародним днем пам'яті жертв радіаційної аварії і катастроф не тільки в Україні, а й в інших державах. Генеральна асамблея ООН оголосила дві тисячі шостий — дві тисячі шістнадцятий роки десятиліттям реабілітації і стійкого розвитку постраждалих регіонів, під час якого всі заходи повинні бути спрямовані на повернення постраждалого населення та ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції до нормального життя. На жаль, з вини попередньої влади Україна не забезпечила гідного життя чорнобильцям. Сьогодні йде війна на Донбасі за <clears throat> незалежність України. На війні народилась нова назва бійця – кіборг.
Воїн, якого не можна зламати. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році таким бійцем був біоробот, чорнобилець, який боровся з невидимим ворогом радіації, без спеціальних захистів від радіації. Чорнобильці закликають Верховну Раду, уряд України, а також, користуючись е, нагодою, керівництво нашого району, які присутні сьогодні, до реалізації прав чорнобильців у повному обсязі, передбачено законодавством України, недопустимості будь-яких намагань скорочення їх соціальних гарантій. Проведу декілька приводів. Депутат Верховної Ради Томенко, виступаючи в четвер по телебаченню, заявив, що буде скорочений Чорнобильський комітет, тому що соціальний захист чорнобильців виконаний. Щодо ліків, задавався питання йому, то безкоштовні ліки, він сказав, для чорнобильців не було і не буде, і може буде вирішена допомога тільки е, грошова. Чорнобильці звертаються до міського голови, керівництва районної ради, райдержадміністрації знайти можливість відкриття комунальної аптеки в нашому районі, яка б вирішила питання не тільки чорнобильців, інвалідів, пенсіонерів, а також малозабезпечених громадян. Деякі керівники підприємств відмовили чорнобильцям, пенсіонерам, інвалідам, е- <clears throat> які проробили на даних підприємствах багато років, у матеріальній допомозі, мотивуючи тим, що вони не являються профсоюзними, не членами профспілкового комітету. Хоча е, <clears throat> така допомога працюючим була надана. Сьогодні ми згадуємо мужність і самовідданість сотень тисяч учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Серед них триста сімнадцять перших ліквідаторів тростянчан, які увіковічені сьогодні на нашому меморіалі.
Сотні квітів лягло до пам'ятного знаку ліквідаторів, після чого настоятелем Вознесенського храму було відправлено панахіду.
Людина, яка назвала ту місцину, де сталася ця велика трагедія, Чорнобиль, назвала її не просто так, ссилаючись лише на свій розум. Напевно, сам Господь вложив її цю думку. Тому що дійсно в цій назві вся суть – чорна біль. Це дійсно страшна чорна біль нашого народу.
Разом з тим, браті і сестри, майже кожного року, коли ми згадуємо цю страшну подію, аварію на Чорнобильській станції, співпадає так, що двадцять шосте квітня випадає або передпасхальний період, або післяпасхальний. І ми маємо можливість вітати один одного світлими і радісними словами. Христос воскрес, воістину воскрес. І ці слова Христос воскрес, воістину воскрес вселяють, вселяють нам надію. Надію і віру в те, що ті люди, які загинули там, хто працював, ліквідатори, пожарники, що вони загинули недаремно, що недаремно склали вони своє життя, що своїм подвигом вони заслужать у Бога, воскресшого Спасителя, вічну нагороду в Царстві Небесному. Це вселяє нам надію на те, що вони і всі ми після закінчення земного життя теж воскреснемо із мертвих, зустрінемось з воскресшим Спасителем в Царстві Небесному. І ті люди будуть мати, що відповісти Господу. Бо не дивлячись на те, чи вони прожили довгий чи короткий, а в більшості короткий вік, вони не втратили цей час даремно, бо положили свою душу, життя, втратили своє здоров'я заради інших. А це є прояв найвищої любові, любові до ближнього. А ми знаємо, що це одна із головних заповідей Божих. А тому Господь обов'язково тих людей нагородить. Не грамотами, не знаками, які по великому рахунку, крім людської уваги, нічого людині не дають. Но вічним життям, вічним блаженством. В райських місцях, де не буде біди, печалі, болезні, но вічне життя, блаженство з Богом. А зараз, браті і сестри, давайте помолимось за душ тих людей, які, подібно до всіх нас, ці ясні квітневі дні працювали, трудились, мріяли, виховували, народжували своїх дітей, але спіткала їх раптово ця трагедія. Багато хто з них загинув в перші дні, а далі на протязі всіх тих років гинуть, відходять від нас. По великому рахунку ця трагедія торкнулася, напевно, не лише ліквідатора, а всіх, всіх людей. Тому що ті люті хвороби, болезні, якими страдають наші люди, це, напевне, ж також є наслідки цієї трагедії. Але все в руках Божих. І будемо, молячись за упокой умерших ліквідаторів, чорнобильців, пожарників, просити Бога про те, щоб Господь змилувався над нашою країною, над нашим народом, оберіг нас від всякого зла, від всякого лиха, послав нам мирне небо над головою, здоров'я душам і тілам нашим, і радість, і благополуччя нашим сім'ям і родинам. Христос воскрес! Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Дійсно, подвиг цих людей назавжди записано до літопису людської мужності. Вони навічно залишаться у пам'яті українського народу.